Привіт! Нарешті в мене з'явився час записати це відео, адже я вже два місяці в Канаді і сталося дуже багато різних подій. Але сьогодні я хочу розповісти про деякі особливості та ситуації. Канадці балакають дуже голосно, таке відчуття, ніби вони кричать. До того ж, вони сприймають все абсолютно буквально. Наприклад, коли в мене запитали, чи є в мене сестри чи брати, я відповіла так, і я забула один нюанс. Якщо це двохрідний, трьохрідний брат-сестра, це кузин. Тому канадці подумали, що моя мама лишила трьох дітей в Україні. Сестра або брат для них означає рідні, а не двохрідні, трьохрідні і так далі. А друг нашої host family подарував своїй жінці на день народження бензопилу. Вона зраділа. А для мене це було несподіванкою. Також канадці всі легкі на підйом, легкі до знайомств. Вони можуть побачити людину перший раз в житті, а ти ніколи про це не здогадаєшся, тому що вони спілкуються між собою, ніби вони знають тисячу років одне одного, розповідають абсолютно все, немає ні від кого ніяких секретів. І коли до нас прийшла репетитор познайомитися, щоб зрозуміти, чи зможемо ми далі з нею працювати чи ні, через п'ятнадцять хвилин вона запросила нас на репетицію до своїх друзів. Ми там співали, допомагали грати. Потім ходили по парку, годували тварин. Цю людину, по суті, ми знаємо всього п'ятнадцять хвилин. Також у них нереальна довіра до людей. Наприклад, ви сходили в магазин, купили яблуко, приїхали додому, чек викинули, їсте яблуко, а воно гниле. Ви можете повернутися в магазин протягом чотирнадцяти днів, показати, що яблуко гниле, і попросити його замінити або на нове, або повернути гроші. І вони цілком вам все без скандалів, без нічого, просто повернуть гроші або замінять товар. Також ми їздили по дерева для проекту нашої хост-сім'ї. Ми взяли скільки нам потрібно, поклали в баночку гроші і поїхали. Я не перестаю дивуватися доброті канадців. Одна знайома знайомої запросила нас на паті в басейн. Ми собі там поїхали, позбирали малину, покупалися в басейні, поскакали на батуті, поспілкувалися, зустрілися там з українською сім'єю, поговорили, аж рідним повіяло. І вони дружелюбні абсолютно до всіх. Якось я розповідала про восьме березня, тому що в них такого свята немає. Я розказувала, що там чоловіки дарують квіти, водять в ресторан, намагаються проявити найбільше уваги, як тільки зможуть. А вони сказали, що чоловіки так відносяться до жінок кожен день.
І я, буває, помічаю нашої хост сім'ї, як він постійно приносить їй каву в постіль, як він розповідає про неї, показує фотографії. І мене зачепила одна фраза, як він показував її фотографії, їй було років п'ятнадцять, і він дивиться на неї і каже: це та жінка, в яку я закохався. Їхнє ставлення і нас не оминуло, як ви вже чули багато з попереднього відео, як нам допомагали, так нам і досі продовжують допомагати, за що я просто нереально вдячна. Ця жінка, яка запрошувала до себе в басейн на тусовку, привезла нам речі в наш майбутній дім. Там була і шафа, і для кухні, і деякий одяг. Люди, які нас в очі не бачили, передали нам бомбочки для ванни, хоча зараз у мене немає ванни. Але мені дуже приємно, тому що я обожнюю такі штуки. Також на роботі вийшла жіночка, яка дізналася, що я з України, винесла мені дві чашки, сказала, що надіється, коли я буду пити з них каву чи чай, буду згадувати про неї та про Канаду тільки теплими спогадами. Ну і також вона пропонувала у неї пожити, але про це згодом. Загалом канадці всі дуже добрі і співчутливі. У них є така штука сповіщення про пропажу дітей. І навіть коли вимкнений звук на телефоні, ти чуєш цей противний писк, відкриваєш телефон, там є опис дитини і номер телефону, куди треба подзвонити, якщо ти її побачив. Також якось я їхала на велосипеді, вирішила зупинитися, попити води, бо я дуже втомилася, і я просто сіла так збоку, десь в лісочку, і кожна машина, яка проїжджала, або зупинялася і питала, чи все зі мною добре, чи мені допомогти, або просто там махали, і я там показувала, що все нормально, і вони їхали далі, бо вони переживають, чи зі мною нічого не сталося, можливо, я собі щось зламала, чи не можу доїхати додому. Тому абсолютно всі намагаються допомогти, чим тільки зможуть. Ми дуже цінуємо все, що для нас роблять, і такої підтримки, напевно, я ніколи не відчувала від чужих людей. Ми вирішили подарувати нашій хост сім'ї прапор, і вони не просто там сказали дякую і поклали його в тумбочку, а взяли і повішали біля свого будинку, і тепер мінімум один прапор на озері Міссісіпі є і буде. Але, на жаль, є і невдячні люди. Брат нашої хост сім'ї також взяв собі сім'ю українців. Мені було просто соромно це слухати. Сім'я за собою не прибирає. Вони вважають, що вони приїхали на курорт і їм мають готувати, прибирати за ним, возити куди треба. Ви повинні розуміти, що тут за нас ніхто не платить. Це чисто ініціатива канадців взяти до себе сім'ю українців, платити за неї, возити куди їм потрібно, і треба віддячувати хоча б чимось. Єдина допомога від Канади, яку я знаю, це одноразова допомога три тисячі доларів, і все, далі ти сам. Тут не так, як в Англії, як приймаючій сім'ї платять шість місяців за українців, не так, як в Європі, де тобі виплачують кожен місяць якусь суму і дуже багато різної допомоги. Такого тут немає. Але благо тут є такі люди, які не кинуть тебе в біді. Це тільки їхня ініціатива. Але канадці нас заспокоїли і сказали, що такі люди бувають всюди, і вони називають це особливими яблучками.
А ми це називаємо вершки суспільства. Я надіюся, що таких людей небагато. Можна говорити дуже довго. Деякі канадці своєю допомогою змінили абсолютно все наше життя. Про це відео буде згодом. Скоро про все розповім. Підписуйтеся на мій інстаграм, там я буду швидше все розповідати, як зазвичай. І чекайте нового відео. До нових зустрічей!